Вітаю, друзі! Сьогодні робили планове генеральне прибирання, вимили всі поїлки, але мова сьогодні не про те. Е, я коли їх переносив з місця на місце, щоб прибрати, е, ну так беру всі так, ну, нормальну вагу, а одного таку опа і не можу підняти. І я його на ваги кинув. І от зараз вам покажу. Сьогодні їм п'ятдесят п'ята доба. Дивіться. п'ять шістсот. От, п'ять шістсот цей хлопець важить. О, такий воно.
Бандурик.
До чого це я, друзі? Ми вже, скажімо так, махнули рукою, не зважували нічого, так як вони були недогріті, світла не було, е, або було, але його не вистачало. Вот. І, і скажімо так, з обставин, які склалися, ми вже прийняли, що маємо. Ну і відповідно годуємо, поїмо і прибираємо. І от гляньте, друзі, вага каже сама за себе. Тобто ніколи не опускайте руки. Робіть свою справу, а воно далі піде. А всім гарного дня!